Надсвітні і підземні спасові істоти споглядаючи.
Надсвітні і підземні спасові істоти споглядаючи.
Здригалися при умертвленні Твоєму.
Здригалися при умертвленні Твоєму.
Плащаницею і гробом.
А сповивши себе спаси плащаницею і гробом.
Ти зв'язаних звільнив єси від пут.
Ти зв'язаних звільнив єси від пут.
Що нема святого, крім Тебе, Господи, взивали.
Що нема святого, крім Тебе, Господи, взивали. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Алілуя. Да воскресне Бог і расточаться врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящі Его.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Господи Боже мій, співи похоронні, пісню надгробну я тобі заспіваю, що похороном своїм вхід до життя мені відкрив, і смертю своєю смерті пекло умертвив.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас.
Плащаницею чистою і благоухай ми ворові нові
Христе спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби, чистим серцем тебе славити. Воскресення Твоє, Христе спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби, чистим серцем тебе славити. Воскресення Твоє, Христе спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби, чистим серцем тебе славити. Воскрес із мертвих, смертю смерть І тим, що в гробах, життя дарував.
А хто не встиг і на третю годину, нехай приступить без вагання. І хто прибув лише на п'яту годину, нехай не боїться, що запізнився. Бо владика милосердний, він приймає останнього, як і першого. Він задовольняє однаково і того, хто спізнився, і того, хто працює від ранку. І останнього він милує, і про першого дбає.
Благословіть Бога Господа, ви джерел Ізраїлевих. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Спокон віку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог.
Ούτως ειν ην αρχή προς τον Θεόν.
Hoc erat in principio apud Deum.
He was in the beginning with God.
Il était au commencement avec Dieu.
Vestire in principio presso Dio.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Хоч і у гріб зійшов ти безсмертний, та адову зруйнував ти силу, і воскрес єси, як переможець Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, падшим подаєш воскресення. Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.